Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі впевнений, що адміністрація майбутнього президента США Трампа залишатиметься відданою НАТО та Україні. Про це повідомляє агенція Reuters.
Наблюдается скопление сил противника в Глуховском районе Сумской области. Это чуть-чуть, получается, правее, уже на границе с Брянской области. Это в районе Глухова и Шостки тоже наблюдается скопление противника. Возможно, там какие-то действия они предпримут.
За його словами, Трамп визнає, що країни отримають безпеку через силу, так само, як це роблять такі альянси, як НАТО. Я очікую, що Сполучені Штати залишаться пліч-опліч з такими могутніми союзниками, як Велика Британія, і будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно для перемоги над російським агресором, наголосив Гіллі. Він зауважив, що відданість НАТО і безпеці Європи залишатиметься сильною за президентства Трампа. Хоча він деякий час сказав, що європейські країни повинні збільшувати витрати на оборону. Я не очікую, що Сполучені Штати відвернуться від НАТО. Вони визнають важливість альянсу і необхідність запобігання подальшим конфліктам в Європі, підкреслив глава Міноборони Британії.
Дональд Трамп провів першу телефонну розмову з Путіним після перемоги на виборах. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на джерела, близькі до новообраного президента США. Видання зазначає, що Трамп говорив із російським диктатором 7 листопада, на наступний день після розмови з Володимиром Зеленським. Серед основних тем переговорів – війна в Україні.
Під час дзвінка, який Трамп здійснив зі свого курорту у Флориді, він порадив російському президенту не загострювати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона у Європі. Двоє чоловіків обговорили мету досягнення миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше розв'язання війни в Україні, сказав один із співрозмовників. Українські чиновники були поінформовані про дзвінок до Путіна і не заперечували проти того, щоб розмова відбулася, розповіли двоє людей, знайомих із цим питанням. За словами співрозмовників, українські чиновники давно зрозуміли, Трамп буде взаємодіяти з Путіним щодо дипломатичного вирішення війни.
Натомість у Міністерстві закордонних справ України заявили, що не знали заздалегідь про розмову Трампа і Путіна. І про це сказав речник МЗС Георгій Тихий у коментарі Reuters. За його словами, навіть якби Україна й знала про телефонний дзвінок, то не могла б ані схвалити, ані виступити проти цієї розмови. І натомість у Кремлі взагалі спростували факт переговорів між Путіним і Трампом. Да, про це зробив заяву Пєсков. А пане Вадиме, ну от взагалі звідучора десь з вечора, як з'явилася ця інформація, спочатку на такому короткому вигляді, да, висмикнутому із контексту, да, цієї статті. Всі аналізували, прогнозували, записували різні на блогах прогнози, ставили запитання. Потім з'явилася заява речника українського МЗС. І поки всі думали, а що ж це означає, вийшов Пєсков і сказав, ні, а такого не було. А насправді, чи могла відбутися така розмова? Тому що ми знаємо, допоки не вступив офіційно на посаду, так, це має відбутися 20 січня Дональд Трамп, він абсолютно може може робити приватні розмови, але це не має бути публічним. То, можливо, розмова і була, але її не захотіли все ж таки так виносити в публічний простір. Що це було?
Уявляєте, який рівень зради, паніки і обговорень цього всього. Да? Якщо ми з вами навіть точно не знаємо, чи це відбулося, але вже побудували безліч теорій, самі спростували, самі щось довели собі, вже куча людей дала якісь там коментарі, не знаю, отримали гонорари за свої статті, а насправді, можливо, і розмови не було.
Уявляю.
Це свідчить тільки про те, що ми абсолютно не уявляємо наступні кроки поведінки президента майбутнього Трампа. І ми готові повірити в будь-яку версію. Тобто у нас немає такого, знаєте, хто б сказав, що ну почекайте, ну навряд чи це могло статися. Ні, всі побігли визначати. Якби ми сказали, що він переговорив одразу з північно-корейським лідером, з Аятолою Хаменеї або не знаю з ким завгодно, ми б так само повірили. Просто це вкладається в цей імідж, який ми насправді самі собі побудували, не безпідставно, нового президента Сполучених Штатів. Чи могли би ми цьому завадити, якби ми знали? Я, чесно кажучи, теж не думаю. Ну, в кінці кінців, ми намагаємось переконати наших партнерів, що нічого не повинно відбуватися, розмов про Україну поза нашими, але ж ми серйозні люди, дорослі, ми ж усвідомлюємо, що в Україні є свої інтереси. Часто вони не співпадають з нашими, як би нам цього не було неприємно.
Пане Вадиме, перед тим, як поставити конкретне запитання, так, що чекає зараз на Україну і у найближчій перспективі, да, у перехідний період, потім безпосередньо, що очікувати з дня 20 січня, я б хотіла, щоб ви поділилися своєю думкою щодо висловлення держсекретаря Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Він сказав, а наступне, да, поки от фактично всі медіа після перемоги Трампа захлинаються своїми коментарями, своїми, знову ж таки, прогнозами. Він сказав таке, що глибше, тому що цього разу обрання Трампа не випадковість, а чітке вираження того, чим є Америка і чого вона хоче. І є безпосередньо думка на реакцію саме на цей вислів, що наразі вільний світ змінився, да, і змінюються підходи і критерії до керівників, до президентів. І загалом ми ще не можемо просто до цього звикнути, можливо, такий хаос в коментарях і заявах і виникає. Але треба усвідомити, що змінюється підхід до критеріїв, оцей от золотий стандарт самих керівників цього світу. Наскільки складно буде далі, з огляду саме, якщо приймати цю версію до уваги?
Ви сказали, що вільний світ змінився. На превеликий жаль, змінився весь світ. І те, що, наприклад, в Китаї лідер Китаю залишився на третій термін, це теж доволі незвична ситуація. Він став схожим на свого білоруського або російського колегу, який залишається більше. Це, очевидно, створюється таке, знаєте, повернення до найгірших практик, реакція така. Тобто весь прогрес, який відбувався останнім часом, напевно, я думаю, моя особиста думка, що прогрес відбувався занадто швидко. Подивіться на те, що відбулося в Сполучених Штатах.
Чорний президент, наполовину чорний, насправді, Обама, якого мама була європеїдної раси. Після нього стала або запропонувала жінку як кандидата. Це було вже набагато забагато для американців, для звичайного американця десь там в преріях, знаєте, всередині. А тут знову демократи, і знову вони, програвши Трампу, вони знову йдуть з жінкою. Це просто ми не усвідомлюємо, що для такого традиційного суспільства, глибоко християнського, евангелійського, як Сполучені Штати, з кучею своїх внутрішніх проблем, з специфічним дуже порядком денним, наприклад, міграція, аборти, от що визначало вибори, а не справді не війна в Україні, навіть не війна в Європі. Ми настільки україноцентричні в силу того, що ми страждаємо з вами кожного дня, що ми навіть не можемо збагнути, які проблеми є у нашого партнера. Нам вони здаються сміховинними і такими, що не варті взагалі ніякої уваги. Краще вони нам допомагали. Але це реальність. Так точно, як вони сприйняли наш вибір і сприймали наш вибір президентів всіх, нам так точно спокійно треба, на жаль, визнати, що так Америка міняється. От вона така, як вона є, представлена Дональдом Трампом.
Пане Вадиме, дивіться, що чекає на Україну? Насправді, все одно всі замерли в очікуванні, якою буде політика Трампа, да? Якою буде безпосередньо адміністрація Трампа, яку він сформує, тому що він вже чітко заявив, що там не буде Майка Помпео, так, там не буде нікого, буде абсолютно нова молода команда.
Помпео, наприклад.
Не хочеться проводити асоціації, так, але очевидно, що буде нова політика, можливо, протекціоністська, можливо, ізоляціоністська, так. Але, з іншого боку, напевно, що не треба лякатися, тому що все ж таки була телефонна розмова Зеленського і Трампа. А якщо аналізувати ситуацію, то Трамп не та людина, якій може зателефонувати будь-хто. Тобто Україна все одно залишається в центрі американської політики. Да? І Трампу він розуміє, що доведеться вирішувати це запитання і давати на нього відповідь. Тож, якою може бути політика Трампа, адміністрації Трампа щодо України? Чи може статися так, що вони взагалі припинять допомогу, а ми будемо доотримувати лише ту допомогу, так, з якою нам допоміг Джо Байден? Тому що йдеться про те, що ще до Нового року будуть намагатися нам повністю ті 6 мільярдів, щоб ми отримали Україна допомоги.
Я вам дякую, ви так багато речей запакували в одне запитання.
Намагаюся позбавитися від цієї звички, але хочу, щоб нічого не пропустити.
Ви знаєте, починаючи навіть з Помпео, який дійсно дуже прикро. Я був міністром закордонних справ, коли Майк був міністром закордонних справ Сполучених Штатів, державним секретарем, і я усвідомлюю, що можна від нього очікувати. Ви пам'ятаєте, що він зараз працює одним з ради директорів Київстара, він чітко знає, що таке Україна, часто буває тут.